Так, от дивіться, ще який є варіант з підігрівом лобового скла, 11 тисяч, 18 рік, 10 місяць, 145 тисяч пробігу, 1,6 100 кВт, дизельок. Комбінований салон, механіка шестиступенева, така вся вичищена, натерта, намазана. Мішелін гума стоїть літня на ній. Ну, в такому, блін, в такому зовнішньому стані вона, блін, звісно, треба дивитися, що там по кузову, по подкрасах, задні парктрони, фаркоп.